Вас вітає компанія, да, чи як? Всім привіт! Вас вітає компанія Agro Import Group. Зараз ми знаходимося на складі і зараз ми хочемо показати вам, що в нас знаходиться на складі. Ми подивимось деякі позиції для того, аби ви зрозуміли, що може бути, по чому звертатися, і, можливо, ви не знали, що ця позиція може бути в нас. Отож, поїхали. Так, дивіться, диски по КІнзе, артикул GD11306. Є в нас в достатній кількості, близько 1000 штук, ось ціла палета їх. Що ми маємо? Корпуса ось на Monosem, на сівалку, ось так виглядають. Це, скажімо так, не повністю в зібраному стані. Да? Ось є артикул, а ось рядом є в повністю зібраному стані з валом, валом нержавіючим, шнеком. Ось так уже виглядає зібраний, просто береш і ставиш собі на сівалочку. Ми нещодавно про нього знімали відео, тому кому цікаво, можете подивитись в попередньому відео, ссылочка ось тут. Так, наступна позиція — кронштейни. Дивіться, є в нас кронштейни на Monosem в достатніх кількостях. Зараз вам достану, покажу. Ось так виглядає. Можеш показати, да, що у нас їх ось ціла палета, два борта. Є в достатніх кількостях такі позиції. Їх небагато компаній тримає на складі в наявності, але в нас вони є. Є в достатніх кількостях в нас ось такі позиції. Ось такі позиції. Це кронштейн за номером 7069.C. Ось так виглядає. Або точка Б, він там і те, і те, він один той самий. Так, що ще ми маємо? Маємо отакі храпові муфти в достатніх кількостях. Ось так виглядає храпова муфта на Monosem. Їх також є в достатній кількості, близько 50 штук. Кому треба, будь ласка, звертайтеся. Так, що ще в нас є? Що ще в нас є? Ну, я звідси не дістану, але якщо ти зможеш показати, то покажи, в нас є ступиці на колесо 4308 на колесо Monosem. Ось так виглядають, їх тут близько 20 штук. Є завжди стараємось тримати в наявності. В принципі, по сівалочках Monosem, Кун, Гаспардо, Квернеленд, Кінзе, Джон Дір ми стараємось завжди тримати багато різних позицій в наявності, тому кому цікаво, кому необхідно, в кого, можливо, є сівалка, чи хтось надає послуги, чи Хто займається запчастинами, звертайтесь, замовляйте, приїжджайте до нас на склад, ми запрошуємо, вас пригостимо кавою. Я впевнений, що кожен той, хто прийде в компанію Agro Import Group на склад, він поїде задоволений.